Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас ще з одним способом одночасного відтворення системних звуків і мікрофона під час конференцій у Google Meet. У мережі існує принаймні два способи: один із використанням вкладок, інший через використання стереомікшера. Але кожен з них вимагає або перемикання режиму відтворення в налаштуваннях Google Meet під час конференції, або ж підготовки вкладок у вікні браузера, що містять звукові дані. Спосіб, який я хочу запропонувати, є універсальним. Учасники конференції одночасно можуть чути і доповідача, і звук, що відтворюється на його комп'ютері. Для цього нам потрібна програма «Віртуальний аудіокабель». Щоб її встановити, у пошуковику Google пишемо Virtual Audio Cable і, як бачимо, що нам пропонується на вибір два додатки: V B Audio Virtual Apps і Virtual Audio Cable. Обидві програми, в принципі, працюють. Друга має більше налаштувань, але є тріальною, хоча є лайт-версія для домашнього використання. Сьогодні ми з вами розглянемо ось цей додаток. Для того, щоб його встановити, ми переходимо на сайт, заходимо на вкладочку віртуального аудіокабеля і завантажуємо інсталятор драйвера цього віртуального кабеля. Після розпакування архіву отримуємо з вами папку, в якій знаходиться інсталятор безпосередньо самого драйвера. Шукаємо інсталятор драйвера для вашої версії операційної системи. В моєму випадку це шістдесятичотирибітна версія, і від імені адміністратора запускаємо цей додаток. Він у мене вже встановлений, вам потрібно лише натиснути кнопку Install Driver. Після цього погоджуємося з встановленням програмного забезпечення і перезавантажуємо комп'ютер. Після перезавантаження у системних звуках з'являється віртуальний аудіокабель. Що потрібно з ним зробити для того, щоб в Google Meet ми могли почути і мікрофон, і відповідно системні звуки? Для цього переходимо в налаштування звуку, в панель керування звуком. Так, і ось бачимо, що в нас у відтворенні з'явився Cable Input, і в записі, там де мікрофон, є теж Cable Input, е, точніше Output. Е, тут, в принципі, нічого міняти не потрібно, тобто у властивостях ми, як бачимо, всі налаштування за замовчуванням. А ось у вкладці «Запис» ми відкриваємо властивості даного віртуального кабеля Переходимо на вкладку «Слухати» і ставимо галочку «Прослухати цей пристрій». А далі у списку обираємо е, наші наушники чи динамік. Тобто даний кабель на рівні мікрофона буде слухати відповідно е, системні звуки, все те, що виходить на ваші динаміки чи навушники. Натискаємо ОК, закриваємо вкладку і переходимо тепер уже в Google Meet. В Google Meet, коли ви почали свою трансляцію, ви відкриваєте налаштування конференції і, перейшовши на вкладку «Звук», у розділі «Динаміки» обираєте Cable Input. Можете перевірити. Ви почуєте і звук, який відтворює система, відповідно, і одночасно цей же звук уже будуть чути слухачі вашої конференції. Єдиний недолік, що при цьому, коли ви встановите такий рівень, не можна зменшувати стандартним перемикачем звук, якщо раптом ви вибрали відповідно ось тут систему. Тобто цей звук, він залишається на рівні відповідно того, який встановлений у динаміках. Ось про це не варто забувати. І все. Далі можна вже відтворювати звук і одночасно говорити в мікрофон.